Сьогодні зранку у програмі відпочивальників табору «Хвилю тримай» похід у кінотеатр. На перегляд мультфільму вони прийшли у супроводі батьків та вихователів.
Мені тут подобається. Що бажаю отримати, ще не знаю. Ну, мабуть, позитив.
Для дітей дуже важливо не сидіти вдома. Тобто вдома вони завжди можуть подивитись фільм, їм важлива соціалізація, щоб вони були на рівних з іншими людьми. Тобто їм також хочеться ходити до парку, їм хочеться ходити в кінотеатри, в ресторани, щоб це було доступно.
О 10 ранку заходять в кінозал, займають місця, дивляться історію про хлопчика Луку.
Вони розпливлись! Всі розпливлись! Ні, ні, ні! Ма просто з'їсть мене! Катерина!
Нашим дітям, як і всім, подобаються і перегляди мультфільмів, вони від цього тільки позитивні емоції отримують.
Після перегляду фільму учасники збираються на території центру реабілітації. Це Вікторія Ковальова зі своєю 12-річною донькою. У такому таборі вони вперше.
Сашуня, тобі сподобався мультфільм?
Да.
Ну так покажи, як тобі сподобалось. Дуже сподобалось?
Да.
Да? Покажи ручками, як ти. У зв'язку з тим, що моя дитина з синдромом Дауна, тому вона потребує моєї допомоги у супроводженні, вона не балакає. Ну, тому мені приходиться сюди приходити як мамі, та також допомагати їй в спілкуванні.
О 13-й годині в таборі обід.
Сьогодні на обід тут у нас суп з макаронів, гречка з підливкою і омлет. Також ще в нас є компоти, печиво, булочки, це все дітям дається на обід. Обіди в нас дуже ситні, діти наїдаються, залишати нічого не залишають. Я теж мама, в мене дитина теж сюди ходить, ми задоволені цією організацією, дуже задоволені табором.
Після обіду музичне заняття.
У нас три загони. Кожного ранку ми з дітьми шикуємося тут на площадці. Діти, кожен загін представляє свій загін девізом, речівкою, співають загонову пісню і нашу табірну пісню, яка називається «Хвилю тримай».
Далі майстер-клас з плетіння стрічками.
Ми по черзі робимо петлі із голубої і жовтої стрічки. Тепер далі Даша саменька.
Ще маленькая, да?
Вставляєш, якого кольору ти стрічку далі вставляєш?
Ти хочеш сюди? Ну, зараз, якщо нам хватить ленточки, то зробимо тобі туди, добре?
Голубу вставила, а жовтенькою затягуєш.
Як не хватить, то буде браслетик, добре? Браслетик же теж гарний.
Молодець. Так.
Ти носиш браслетик? Що, роздавати чи ні?
Тепер вставляєш правильно.
Ірина Ленченко в табір доньку привозить із Бобринця.
Розлади аутичного спектру.
У моєї доньки. Донька моя навчається в спеціальній школі, Бобринецька спеціальна школа, в якій я працюю. Для мого бюджету це не надто аж накладно, тому що в своїх дітей потрібно вкладати. Те, що ми можемо дати їм, те ми їм і даємо. Взамін ми отримуємо, в першу чергу, дитина отримує позитивні емоції, спілкування з однолітками, зі своїми друзями. Вона тут вже має друзів. Їй цікаво, вона сама до цього готується і морально, і кожного дня мене перед цим запитувала, коли табір починається. І кожного ранку вона прокидається з думкою про те, що вона сюди приїде.
На організацію роботи табору витратять 30 тисяч гривень. Це гроші з обласного бюджету та благодійників, розповідає організаторка табору.
Цих 30 тисяч – це дуже мала сума для нашого табору. І ми би хотіли, щоб для наш табір був повноцінний. Це щоб діти та молодь вони знаходились на стаціонарі і повністю харчувалися і надавали перевагу тим, що вони там би і займалися, і ночували. Але за таку мінімальну суму коштів ми можемо тільки зробити 7 днів. Але є мрія, що у нас буде стаціонарний, і всіх дітей ми просто не охвачуємо. Ми взяли тільки 32 дитини, а нас у них понад 200.
Закриття табору відбудеться у неділю 4 липня. Наступний відпочинок для молоді з інвалідністю тут влаштують влітку 2022 року. Ольга Склярук.